У Вашингтоні відкрили перше іноземне представництво Укроборонпрому. Про це заявив міністр Олександр Камишин.
На саммите в Вашингтоне члены Альянса планируют продлить поставки оружия, боеприпасов Киеву по крайней мере на год.
Головне його завдання – максимально сприяти реалізації спільних українсько-американських оборонних проєктів, взаємодіяти із місцевим бізнесом та держорганами, домовлятись про трансфер військових технологій. Відкриття Вашингтонського офісу найбільшого українського оборонного холдинга поглибить співпрацю української оборонки із американською та посилить нашу інтеграцію до оборонно-промислової бази НАТО.
Під час заходів навколо саміту НАТО відбулася ще одна важлива для України подія. Укроборонпром відкрив своє представництво у Вашингтоні. Виробник, на якого припадає 2/3 оборонної промисловості України, працюватиме у США над трансфером американських військових технологій, залучатиме інвестиції у військове виробництво в Україні і, відповідаючи на питання «Голосу Америки» щодо того, чи отримує Україна дозвіл ремонтувати американську техніку, міністр стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишин сказав, що в одній із угод, яку підпишуть цього тижня, йдеться про цю зброю зі США.
We've got a number of pre-agreed deals we will announce later this week, and we are here to sign off on these deals.
Ми маємо декілька домовленостей, яких досягли раніше. Ми про них оголосимо пізніше цього тижня. Тут ми для підписання цих угод. Ці угоди були в роботі довгий час із підтримкою найвищого керівництва України, включаючи мого президента, і за підтримки найвищого керівництва США, включаючи пані Пріцкер, заступниці держсекретаря.
And those deals were under progress for quite a while, with the support of the top leadership from Ukraine, including my president, and with the support of top US leadership, including
Ми тут, щоб підписати ці угоди. Одна з цих угод про підтримку роботи військового устаткування, яке надали США.
Ukrainian. So we are here to sign off them and announce.
Це має бути на території України, і ми працюємо над цим.
Funding is probably the main challenge for us now.
Фінансування, здається, є найбільшим викликом для нас зараз.
Our industry is capable to produce times more than we got local funding available.
Україна здатна виробляти в рази більше, ніж ми маємо з внутрішнього фінансування.
That's why we have this Zbroyari initiative that targets other nations and asks for procuring from Ukrainian producers or JV.
Тому ми втілюємо ініціативу «Зброярі», що звертається до інших країн, щоб розвивати внутрішнє виробництво і надавати техніку українському війську.
Повні версії інтерв'ю із українськими посадовцями дивіться згодом на YouTube-каналі та сайті «Голосу Америки» українською. Ракетний удар Росії по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві має стати ще одним поштовхом до єдності НАТО довкола підтримки України та жорстоким нагадуванням про важливість Альянсу. Про це заявили конгресмени від обох партій США у коментарях Катерині Лісуновій.
It just shows you 75 years after the founding of NATO, which was to defend Europe from a potential attack by the former Soviet Union, that there's still not peace in Europe.
Це демонструє, що через 75 років після заснування НАТО, яке мало на меті захищати Європу від потенційного нападу Радянського Союзу, в Європі досі немає миру. І горе та війну, як і раніше, розповсюджують росіяни.
And that misery and warfare is promulgated just as it was then by the Russians.
Росія вчинила підло, вона є постійним членом Радбезу ООН, і попри це вона порушує найважливіший принцип організації, яким є суверенні кордони іншої держави.
Russia's acted in a despicable way. It's a permanent member of the United Nations Security Council, and yet violates the most fundamental tenet of the United Nations, which
Хворий у відчаї та смертоносний режим Путіна вже 10 років вбиває українців, і нині не виняток.
Це іще один смертельний день Путіна в Україні. Сполучені Штати та наші союзники в Європі мають продовжити об'єднуватись, щоб сказати Путіну, що він не переможе Україну.
The Butcher of Moscow.
Московський м'ясник дав сигнал, як він збирається поводитися зараз і в майбутньому. І саме тому НАТО є таким важливим. Тому представники 32 країн сьогодні тут. Посли, спікери парламентів з усієї Європи та інших частин світу. Вони тут, щоб надати підтримку Європі та Україні в її сучасній тяжкій боротьбі за свободу. І я знаю, що Україна переможе. Я лише сподіваюся, що це станеться швидше, а Путін заплатить за усе.
Це геноцид, тут немає питань. Володимир Путін продовжує вчиняти воєнні злочини. І те, що він зробив, бомбардуючи лікарню, є безсовісним, і це не можна пробачити. Я вважаю, що Сполучені Штати та наші союзники по НАТО мають бути дуже рішучими у своїй відповіді та справді продовжити підтримку, необхідну Україні для захисту. В цей момент НАТО і Сполучені Штати повинні надіслати дуже чітке повідомлення, що ми цього не потерпимо і що ми єдині.
There's no doubt in my mind that Vladimir Putin
У мене немає сумнівів, що Путін і його генерали-воєнні злочинці навмисно продовжують стріляти по цивільній інфраструктурі українського народу. Напад на дитячу лікарню є ще одним нищівним прикладом. Він намагається зламати волю українського народу, але він не розуміє українців. Він не розуміє, що їхню волю ніколи не зламати. Так само він не зможе зламати Захід і НАТО, і ми покажемо цю рішучість. Ми покажемо, що ми на боці України. Ми не припинимо їх підтримувати, а Україна буде боротися і переможе.
Тим часом у Сполучених Штатах Республіканська партія представила свою політичну платформу до виборів 2024 року «Зробімо Америку знову величною». Програма партії присвячена забутим чоловікам і жінкам Америки і передбачає пріоритизацію інтересів США та повернення до здорового глузду. Зовнішня політика республіканців зосереджена на захисті передовсім інтересів та кордонів США і передбачає досягнення миру силою. Партія обіцяє підтримувати Ізраїль, сприяти сильним та суверенним націям у Індо-Тихоокеанському регіоні та протидіяти Китаю. Ані Росію, ані Україну напряму в документі не згадують. Однак платформа партії обіцяє змусити союзників виконувати зобов'язання щодо інвестування в спільну оборону. Партія також збирається відновити мир у Європі. Однак деталей щодо того, як цього досягатимуть, немає. Колишній посол США в Україні, аналітик Атлантичної ради Джон Гербст наголошує, що такий підхід республіканців може бути проблематичним, якщо на практиці він передбачає досягнення не тривалого, а швидкого миру будь-якою ціною.
Talk about restoring peace in Europe. That could
Відновлення миру в Європі може бути хорошою пропозицією, якщо йдеться про стабільний мир.
by peace you mean a stable peace, which means you do not reward aggression.
Це означає не сприяти агресії, бо така стратегія може забезпечити мир лише у короткостроковій перспективі і буде небезпечною у довгостроковій.
Because reward aggression can give you peace in the short but a much more dangerous threat in the long run.
Якщо мир означає переосмислення Росією цієї війни, це чудово.
If peace means Russian revisionism is thwarted,
Якщо мир означає схиляння України до припинення вогню, що призведе до подальшої війни Росії проти України, коли Київ і Захід будуть слабшими, це явно катастрофа.
peace means forcing Ukraine to a defense ceasefire that leads to a further Russian war on Ukraine, when Ukraine and the West are weaker, that's obviously
Українські прикордонники отримали від Сполучених Штатів швидкісні катери Metal Shark. Плавзасоби об'єднані і обладнані сучасними системами навігації, керування, автоматичного пожежогасіння та камерами відеоспостереження. Це дозволяє їм бути маневреними та швидкісними. Катери вже залучають до морської та річкової охорони, повідомляє Держприкордонслужба. Відомі безпілотники продовжують атакувати Астраханську область у Росії. Проліт дронів зафіксували в Ахтубінську та Знам'янську. Відповідне відео у пабліках оприлюднили місцеві жителі. За даними українських медіа, у цих містах розташовані великий військовий полігон та аеродром. Тим часом у Міноборони країни-агресорки відзвітували про збиття трьох безпілотників над Астраханською областю та одного над Білгородською.
У росіян уночі було неспокійно. Жителі Ростова-на-Дону у соцмережах повідомляли про атаку безпілотників. Також оприлюднили відео роботи протиповітряної оборони у Суворовському районі міста. Офіційної інформації від тамтешньої влади наразі немає. А у Києві завершили аварійно-рятувальні роботи на місці зруйнованого будинку у Шевченківському районі. Із-під завалів дістали тіло останньої жертви удару по багатоповерхівці 17-річної дівчини. Про це повідомили у Національній поліції. Загалом ворог забрав життя 13 мешканців будинку. Серед них четверо дітей. Загалом у Києві внаслідок ракетної атаки цього понеділка загинуло 33 людини, п'ятеро із них неповнолітні.